Ну що ж, друзі, всім привіт! Сьогодні хочу розказати, як я купив тракторця. Продали ми Т-25, хто там буде писати в коментарях, Т-25 був набагато кращий, то не трактор на пасках. Не спорю, Т-25, то так як цих два тракторця докупи, покажи цього зеленого і цього. Так що Т-25 був набагато ліпший. Все, Т-25 поїхав. <laughs> Все, забрали сівалку, скат, плуг, трактор. Так що, ну, він мені не потрібен. На Т-25 потрібно права. Т-25 є дуже великий. Т-25 є неповороткий, а я живу на гористій місцевості, от як я показував. Мені потрібен ось такий маленький тракторець. Цей маленький тракторець був куплений 7 років тому. Я не мав ще тоді ні машини, ні нічого, потрібно було возити там камінь, привезти мусор, вивезти щось ось таке. І купив я собі, приїхав з Польщі, було там пару соток долярів у мене в кишені, купив собі ось такого маленького звіра, покажи ближче. Він служив, він в мене вірою і правдою, і зараз служить, от як бачили, він є робочий, повністю на ходу. Ну, трошки єдиний великий мінус, який тут немає ваги. Через те, що я живу на гористій місцевості, дуже часто піднімаю його, пробуксовую він. Ну, на рівному він є ідеальний. Для такої місцевості, як ця, він мені трошки не підходить. Немає блокировки, тут є диференціал, але немає блокировки цих коліс. Ну і економний 12-ка, мощі йому хватає, але не хватає йому сили, ну, самого зацепу коліс. І вирішив я, коротше, продати Т-25, успішно його продав і купити собі нового тракторця. Ходи, покажи. Коротше, купили, ходи ближче. Купив я собі ось такого тракторця. Були варіанти, стань там. Були варіанти різні, розглядали, дивилися більше, менше, на пасках, без пасків. Ну,
Жатка за нього.
Так, пожарна вон стоїть, того два гаражі тут була колись колгосп сільська.
Ага.
Ну що, цей вже більший?
А?
Ну, то, що ми дивилися.
Так, мене звати Дмитро, щоб було простіше.
Микола.
Я буду відповідати. Так.
Максим.
Що? Що вам розказувати?
Розказувати все докладно, чому продаємо, по що, бо так.
Що продаємо? Бо мені не треба.
Ага, все, понял.
Ши.
Ну, а це вже моцні якісь.
А?
Так. То мотор 110, так?
Один?
1100.
Так, 1100, ну десь було.
А от вон пише на тим.
Так.
От тут во пише, да давайте відкриємо, хочете піднімемо.
Ну. Але ну, є такий варіант, Коля, що.
Але я так во мушу так во, все, все, все. То мушу робити, то я собі сам зробив, бо воно дуже далеко відкривало, і воно мені там вон виломлювало.
Все, все.
То я собі обмежувач зробив також.
Ну, добре. Так, а
Зелена, так, і вон той його плуг сірий, во, що вона на столі.
Угу.
Де то пише?
вона блоці тут.
То з тамтої сторони пише 1100. А з тамтої сторони нічого не пише, бо з тамтої сторони не може. Там маховик заступає, так. Там то колесо постійно веде, то включається.
Ну. Так.
Ти во рычагом догори, так бо вона зараз включена, бо якщо рычаг догори, так во, то вона виключена.
Ну, не конче їздити на зблокованому диференціалі.
Я так во скажу, якщо їхати по рівному, до горба і так во їздити десь так во, ліпше їздити на блокировку, щоб постійно собі крутило два колеса, а не щоб одне колесо мало нагрузку.
Ага.
Так во, як десь повертати, щось такого, ну він, звісно, їде, якщо розблокований, він їде набагато скоріше, бо як блокировка йде, то він так, як, типу, воно собі чуть на повороті, воно вже починає приторможувати.
Ну. Так. Ну, так.
О. Це включає маса.
Угу.
Нам знають.
Ви вже знаєте?
Нам вже сообщили.
Ви вже інструкцію отримали, так?
Та.
Тут декомпресор. Щоб я, думаєте, що я вас то його, я вам навіть накладно покажу. О. Все, інструмент з ним, що дали мені, ще во все є.
Так, ще
Дивіться, є во, прокладка, кольца,
прокладка під головку. Ну. Фільтр.
фільтр паливний.
Угу.
Во, накладна 19, во, буде йому 6 років, в березні, 19 березня буде йому 6 років.
Генератор Москвич.
Ну, я кажу, що генератор то
Ну, я понял. Так, то
Зараз я вижу.
його прицеп він йде в комплекті до трактора?
А я на чим доїздив на мотоблоці?
То зрозуміло.
Ха.
До пішки ходив.
Ні, фреза до нього.
Хочеш ще привезти?
А?
Хочеш ще привезти того? Четверта, п'ята, четверта ось сюди.
Він на мішок.
Перша отак вот, а?
А?
Перша сюди.
Ні-ні-ні. Ота задня.
Ага.
Сюди четверта. Во.
А перша?
Перша. Перша.
Туди перша на цьому, та?
Перша. Все, все. Так. Я Андрію поїде за. Все, перша.
Ага.
Тепер друга. Тепер десь так куди робити? Сюди, вправо. Сюди, во, третя.
Ага.
Порівняно, от порівняй, Денис, порівняй цей, оцей тракторець і цей. Різниця зразу видно, яка тут маса, яка тут маса. Вже потужніші полуосі, потужніша коробка, колеса брав, ще так раз більші. Тут колеса, наскільки я пам'ятаю, чи 6,5, щось в такому районі. Так, 6,5, тут колеса вже 9,5. Ну, товщина, глибина колеса вже зовсім інакша. От, чого я і хотів, вага тут більша, десь на 250 кг тут більшої ваги. Хватить?
Треба на рівно стати тако, рівно на тиво.
Ну, ви маєте пасок?
А ти мав свій.
Ну,
Ну я моя, ну ти бляха.
то я ж питався, є пасок?
Та ж є.
Та я не брав, бо я знаю, не брав.
Дай палець, де той палець запхати?
А ти думаєш, я знаю де.
Та де-небудь ви кидайте за той от і все. О, тут за циліндр ні.
Штоком, не штоком, а так просто.
Я вбиваю там. Блядь, я тягаю. Тягніть, блядь, я вам кажу, єднові.
А.
Заскакуй, Іване, туди.
Керувати. Керувати.
Вважай на той во. Там все в міліметрах.
Легенько.
І кашки.
Добре.
Нам.
Все? Та я знаю. Добре? Угу. Навіть фільтр є, щоб фільтр ще не міняв ніколи. То...
Ти його, як воно?
Йо, поймаємо.
Ти маєш від машини втік.
Газ. 500 зробив. Декомпресор як? Сюди на бік? Такого?
Зараз я покажу, зараз чекай.
Бо в мене в другу сторону декомпресор вижимається. Сюди донизу?
Чекай, чекай, пусти. То газ.
Ну, декомпресор як вижимається?
Тако.
Донизу.
Так, до долини.
Ну то все пробуй.
Ні, ні, розігнати треба добре.
Йохо! Все, я пігнав! Понижена!
Передачу.
Так.
Я керов.
То блокировка.
А, ні, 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 ну, ні.
Все, я пігнав!
Є трьохточка, власник, коротше, віддав, там є відео, віддав нам трьохточку, віддав копачку, плуг і фрезу до нього. Так що тут же є більший спектр робіт, і сюди можна трьохточку вчепити. Ну, тут де заводська. В цьому немає плаваючого, тут є плаваюче. Один мінус, ходи покажи. Тут ведуче одне колесо, постійно веде ось це ліве колесо. Немає диференціалу. Що потрібно, якщо от вам виїхати десь на горбок, ще десь, потрібно включати постійно типу блокировку, щоб шестерня зайшла на шестерню, на тоє колесо і почало два гребти. Це я рахую трошки великий мінус. Ну, я про це і не знав, ну нічого, буду бачив, або ну, змирюся тим, або щось буду доопрацьовувати. Також він має мінуса, так як ось цей, ваги тут теж бракує, куди покажи. Тут я доставив ось такі грузи, ну як з диски назбирав тормозні, там сцеплення, став з різних машин, таку вагу зробив. Тут потрібно вже вагу трошки більшу. На літо буде, певно, робилося якийсь противовес, заливалося там бетоном, що воно притискало. Ну, багато ваги також не можна, бо буде розбивало передок. Мотор тут. Мотор тут вже сильніший, мотор тут 1100 нумерація, тобто, по суті, 15-ка, пишуть 18-ка, але то брехня. Це 15-ка, чиста 15-ка. Акумулятор ще рідний, каже, це ще китайський рідний акумулятор тут стоїть. Стартер здоровений, такий як в Т-25 приблизно по розмірах, щоб запустити цей апарат. Ну, є якісь нюанси, які потрібно доробляти, трошки сварочки, трошки болгарочки. Ну, не сказав би, що критично. Ходи покажу ще з цієї сторони.
Дороблено було генератор, так само як я міняв генератор, чоловік доставив, чи Жигульовський, чи не знаю від чого. Є ще гідравліка, тобто коли в цьому вижимаєте сцеплення, ну коли включена передача, то воно працює. Коли ви вижимаєте сцеплення, гідравліка тоді не працює, треба виключити передачу, опустити сцеплення і тоді починає робити. Наскільки більший тут маховик порівняно з цим, ну, десь то і так, а цей ще так рази більше. Можна ще доложити два ручейка. Тобто на ще щось кинути, наприклад, наперед на якусь гідравліку, назад. Не знаю, що по розходу, ще не дивився. Соляра, коротше, є ще. Ще не так і сильно і бере. Економні тракторці. Так. Ого, є. Ще не закручую зараз. Я закрутив. Раму тут потрібно усилювати, рама в них слабенька. От порівняти і цю, і ту раму, в них одинакова рама. Що на тому, що на цьому тракторці. Ну, мощності і ваги більше на цьому, чим на цьому меншому. А желізо лишили то саме. Потрібно ще буде кинути з один швелірок, ну, типу два швеллера з двох сторін, обварити, щоб воно це все діло трималося добре. Що ще такого? Ну, ці приборки, ясне діло, вони не робочі, вони не працюють. Трактор є не новий. Тракторцю вже 6 років, так, 2018-го куплений в 2019 році. По освітленню, освітлення, що в тому, що в тому дерьмо. Таке щось типа світить, та як не знаю, як свічком ніби світиш. Ну, для моїх потреб його хватає, то що він масивніший, ну, не хватає передка, є ще такі самі моделі, йду з передком, ну там їхня ціна на 1500 буде дорожча від цього. Так що на мої потреби його хватає з головою. Також є ще тут регулювання. По осях можна витягувати як передні, так задні осі можна регулювати. Ну, вони в даний момент є настроєні так ідеально, що, ну, якраз попадає по рівцях. Цей трошки потрібно або перекидати, або підсувати колеса. Не знаю, я не пробував, але трошки не попадає він по колії. Так що ось такі плюси і мінуси цього і цього тракторця. Ну, просто основний мінус — це вага. Кажу, порівняно, наприклад, колесо цього тракторця і цього, це є величезна різниця. Ну, порівняно тягнути прицепа, його хватає з головою. Ось такий автомобільний прицеп в мене є. Ну, потягнути порівняно хватає. Ну, тягнути машини, так як я займаюся розборкою, вже не вийде. Трошки не та вага і не для того він призначений.
Так що будемо пробували, будемо користувалися, будемо знімали відео, як буде щось зламалося, будемо ремонтували, вдосконалювали. Це все буде на моєму YouTube каналі. Так що, друзі, поставте ось такий лайк, з вас підписка і чекаємо наступних відео. Вже скоро весна, будемо пробували щось з ним садити, фрезувати, підгортати, ну, коротше, якісь роботи ним робити. Так що чекайте наступне відео і до побачення.